Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати новий мультиметр, який приїхав до нас. Він називається універсальний. Так як дивіться, в нього всього три кнопочки і не треба переключати. Його важко дуже спалити. Тобто, ви знаєте, що часто включали, наприклад, на опір і включали, забувалися, включали в розетку в двісті двадцять і він загорав. Ну, а також можна було щупи вставити не в ті отвори і також його спалити. То, в принципі, тут, дивіться, всього два отвори. Перепутати вже тут нічого не вийде. О, дивіться, якщо ви вставите чорний в червоний чи навпаки, нічого страшного не буде. Так, дивіться, одна кнопочка — це вмикання. Бачите, вмикнули. Так. Ну і давайте спробуємо, що він може. Так, дивіться, перше у нас, перше, що він, дивіться, може мірять постійну напругу. Дивіться, нічого не перемикаю. Зараз поставлю так, щоб вам було його гарно видно. Так, от так, дивіться, буде нормально зараз. Чіткість наведеться. О, так, дивіться, беру крону. Беру крону і притуляю. Отак. Дивіться, так, чорний це у нас мінус, червоний це у нас плюс. Дивіться, пів секунди він думає і показує дев'ять вольт п'ятдесят три сотих. Бачите, нічого не перемикаю. Так, тепер дивіться. Е, так, що тут у нас тепер? Бачите, вилка вставлена в розетку. І ми зараз отут ось на цих клемничках ваго є отвори. Бачите, з противоположної сторони ми його туди вставили. І тут теж десь є. О, бачите? Так, показує. Ай, підождіть, не вставилось воно нормально. Отак. О, бачите, стало на місце. Трошки незручно на вісу. Так, бачите, показує двісті двадцять вісім вольт. Теж нічого не перемикав.
Все нормально. Напруга нормальна. Так, потім дивіться, прозвонка. Все як в звичайному тестері, тільки нічого не треба перемикати. Мультиметр із штучним інтелектом сам все вирішує. Бачите? Оп. Бачите, прозвонка. Прозвонка працює. Так, це ми, значить, з вами теж перевірили. Так, дивіться, тепер ось у мене є пару резисторів. Зараз їх заміряємо. Так, надіюсь, вам там видно буде. Так, зараз я приложу до одної і другої сторони. Так, начебто тримає. Так, дивіться. Контакт там поганенький, бо не дуже зручно. Дивіться, три і три, три двадцять дев'ять. Трошки скользить, бачите, три і три, три двадцять дев'ять. Ну, там похибка може бути нуль одна сота. Невелика похибка. Дивіться, я вам зараз покажу на самих цих опорах, на самих резисторах. Бачите, написано ось їхній номінал. три і три, так воно є. Так що досить точний мультиметр. Так, зараз ще покажу, дивіться, що він може. Так, це кнопочка вмикання. Ага, це кнопка пам'ять. Тобто, коли ви щось міряєте десь не в зручному місці. Зараз ще раз покажу, дивіться. Наприклад, міряєте, да, і одною рукою ви, наприклад, не можете. Ой, світло пропало. Проблеми з світлом постійно, бачите, зараз. Так, і нажимаєте цю кнопочку, і воно зафіксувало. Бачите, тепер я прийняв щупи, а значення зафіксовані. І щоб вернути обратно, о, все, бачите. Так, ну і саме основне, і саме цікаве, дивіться. Родзинка, як говорять, на, на тістечку. Так, виймаємо щупи. Так. Осталася у нас, бачите, одна кнопочка. Ось оця. Я вам зараз покажу, для чого вона теж дуже штука корисна, чого немає в звичайному мультиметрі. Так, дивіться, нажимаємо її. Показує. Показує.
А що він у нас показує? А Ц В. Опа, бачите? Ще раз. Бачите, а це такий звук, коли ви його підносите до фазного проводу. Тобто, оце фаза, бачите, коричневий, так воно і є. Коричневий фаза, синій нуль. Так, в сторону прийняв, перестало пищать. Так, бачите, показує А Ц В. Тобто показує змінна напруга. А С це змінна, У це напруга. Підносимо знову його. Бачите, до нульового я підношу. Він показує, що нуль є. Якби нуль був обірваний, то він би не пищав. Прибираємо його в сторону. Перестав пищать. Підносимо знову сюди його до нуля. Бачите, і знову пищить. А тепер до фазного. Бачите? Бачите, яка в нього чутливість. І показує, фаза є і нуль є. Бачите, що він може. Це буває теж дуже і дуже корисно. Отакий маленький. Да, він невеликий, бачите, такий, як, як пачка сигарет. Його називають карманним. Але дуже зручний. Нічого ви не забудете, не спалите його. І навіть якщо ви його забудете виключити, то він через десь хвилину сам потухне. Це теж дуже зручно. Живиться від двох батареєчок мізинчикових. Ну і все. Користуйтеся, підписуйтеся на канал, будете завжди в курсі справ і всіх новинок, які заходять до нас в магазин. Всім пока-пока.